Врятували лебедя. Птах мерз на Голубих озерах у Сумах, поки його не помітили перехожі. Люди самотужки витягли пернатого, бо він, бо від рятувальників-професіоналів він утік. Далі лебедя відвезли до юннатів. Як живеться там крилатому довгошию, знає Юрій Токмань.
Справжня історія гидкого каченяти. Ось цей молодий лебідь залишився без своєї зграї і мало не загинув, якби не втручання людини.
Навірно, все-таки є, знаєте, та причина, що е, говорять, що є е, лебедина вірність. Звичайні люди підійшли до нас в наш заклад, сказали, що вони бачили на Голубих озерах цього лебедя, і якщо вони спіймають, чи можливо, щоб цей лебідь у нас перезимував. Ну, я дав таку можливість, що говорю, що зможемо, якщо ви спіймаєте, то ми приймемо.
сьомого січня лебідь опинився у центрі еколого-натуралістичної творчості. Його підселили до інших птахів, серед яких був іще один лебідь, теж врятований. Новому мешканцю близько року. Пан Григорій припускає, це і стало причиною проблеми пернатого.
Осінню у нас були сприятливі умови, тобто е, температура повітря була досить е, тепла і досить було їжі, і всі умови їм були для їхнього подальшого розвитку. Тому молоді птахи, е, ну я вважаю, е, мали можливість е, ну, далі жити. А так як пізніше вже були несприятливі умови, і е, птах цей мог уже бути е, с- ослаблений, і в нього нема, не мало важ- можливості відлетіти в теплі краї.
Навесні птаха відпустять на волю, можливо, разом зі своїм новим другом. А поки що він зимує тут. Юрій Токмань, Андрій Геращенко. На часі новини.